Неодноразово запрошував на каву, постійно чув відмову. Потім один момент думаю, ну все так вже. Останній раз так останній.
Тоді я відчула, що в нього до мене спочатку іскра пішла, <laughs> а потім і вже в мене
Вибухи, прильоти, плюс артилерія. Але приїхала, ще й навіть і посмішка на обличчі була. Я просто здивувався, я говорю, бойова дружина. Це було ще в червні 23-го року. Ми якраз, наш загін вийшов на реорганізацію бригадний тип. Я на той час проходив службу на посаді заступника начальника відділу морально-психологічного забезпечення. І до нас прийшло поповнення, була і Софія. І так потихесеньку, часто службових моментів, так і так, ну, і закрутилося наша історія.
посиденьки там з колективом. Тоді я відчула, що в нього до мене спочатку іскра пішла, <laughs> а потім і вже в мене, ну, так полагається. <laughs>
Неодноразово запрошував на каву, постійно чув відмову. Потім один момент думаю, ну все так вже. Останній раз так останній.
Мені шкода його стало, просто він мені стільки помагав, а я все відказую, відказую сходити на каву. <laughs> То я вирішила, ну що ж може статися, що може статися? <laughs>
Як пішли стосунки, то вже ж на той час вже перевівся до іншого підрозділу, для того, щоб не було вже конфліктів інтересів на нижчестоячу посаду.
Після тяжкого робочого дня в мене гудить голова, мені чоловік каже, відвернись. Я відвернулася, він каже, повертайся, ти вийдеш за мене. А в мене настільки туман в голові, що я навіть не одразу зрозуміла його слова. Я сказала так, він зразу посмішка на лиці.
Одноразово було обговорено, коли весілля, от чуть не одноголосно сказали, що це тільки 24 серпня, на День Незалежності.
Це було біля міста Луцьк, воно проводилося. Я захотіла в своєму рідному місті.
За 3 місяці до весілля ми взяли відпустку,
Да, в травні місяці ми взяли відпустку, щоб це все, ну, якби підготувати до судного дня. <laughs>
замовляли весільний торт. І нам зробили, як і планували, <clears throat> трьохшаровий. А у нас вже завершення весілля, ми вже розрізаємо весільний торт. І я просто розумію, що ніж туго йде. І не можемо поняти.
Ми його дорізали, відкладуємо його, і тамада каже, да, давайте, молоді, спробуйте шматочок торта.
Дорізали, і я дістаю, і бачимо, що це пінопласт.
Я махаю, ні, <laughs> я ще не готова пінопласт їсти. Характер у нас однаковий. Ми двоє спокійні, там, так само, як можемо запалитися двоє, так зразу заспокоїтись. Тому Таких прям сварок не виникає взагалі.
Тільки порог перейти і зразу за службу забути. Тому що, як би, бути майже 24/7 на службі, ще приїжджаєш додому, хочеться побути з дружиною, а тут дружина бац, там, а ти знаєш, що у нас на службі то-то, то-то, а я як другий раз попадаю, то ми від цього стараємося відходити.
Перегляд фільмів, серіалів.
В монополію пограти, наприклад.
Я да, в карти, хто миє посуду. <laughs> Ну, у нас з чоловіком є спір на те, що хто з нас виграє, той отримає 15 мільйонів.
Ну, це таке з чорного гумору, тому що без нього, як кажучи, ніяк.
Ну, поки що ніхто. Да, тяжко, <laughs> дуже тяжко. Особливо психологу без чорного гумору це взагалі.
Саме, мабуть, найважче – це початок війни. 600-700 метрів від лінії державного кордону з так званою Російською Федерацією. Це було у нас о 4:20. Це був перший постріл, зроблений з міномету на околиці нашого населеного пункту. І десь о 8 годині ми вийшли на заздалегідь на нам зазначені точки, де ми почали приймати оборону, потримали оборону в районі населеного пункту Кремінної. Після Кремінної ми виконували завдання на Лиманському напрямі. І останнє завдання – це була оборона Славянська. Хід війни, він постійно міняється. Тобто, якщо ми в населеному пункті Кремінній там в більшості була війна артилерії, тобто, как би, да, хлопці знаходилися на позиціях, але стрілкового бою майже не було. Взяти там кінець 22-го, там 23-й рік Бахмут, там вже чуть помінялось, там вже почали застосовувати таку БПЛА.
Працюю з бійцями у разі звернення або там на відновленні, там ступор, стрес, як воно подолається, що в таких ситуаціях робити. Під час навчання було сімейна психологія. Тому в мене бували деякі випадки, що я допомагала там вирішити деякі проблемні питання сімейним парам. Я набувала самим своїм досвідом, бо те, що вчили мене в академії, мало що звідти пригодилося.
Софії був перший такий, майже бойове хрещення, це вона поїхала на околицю населеного пункту Часів Яр. Тобто, да, звичайно, я переживав, как бы, як Соня буде чути себе, там, ну, тому що будуть всі вибухи, прильоти, плюс артилерія. Але приїхала, ще й навіть і посмішка на обличчі була.
Я просто здивувався, я говорю, бойова дружина. Коли вже почалися іменно стосунки, ми тоді викрили один вечір і просто Софія розповіла всі свої секрети, я розповів всі свої, тобто, щоб нам нічого взагалі не заважало. І на даний час там, стосовно там, якогось там ревнощів, то взагалі їх немає, тому що ми друг другу довіряємо. І це саме головне.
Нікіті, можливо, буде неприємно, то, що до мене є якась увага від інших чоловіків. Ну, я завжди кажу, що мені на всіх все одно, в мене є один Нікіта і все.
Сьогодні у нас крайній день відпустки, то розійдемось, ну, думаємо, що в ближайший час то побачимось. Будемо, як і раніше, в телефонному режимі. Для себе вже так вирішили, коли повномасштабно завершиться вже війна, то б хотілося б, скоріш за все, в Краматорську і проживати. Діточки, це обов'язково. Ну і поскоріше б уже десь, як кажуть, кості свої кинути.